Мій професійний досвід в університеті Короля Данила розпочався у 2008 році, коли я отримала пропозицію від ректора першого засновника університету світлої пам'яті Івана Михайловича Луцького. Я щиро взагалі вдячна долі, що звела мене з такою світлою, розумною, інтелігентною людиною, і дуже багато позитивних рис я саме зачерпнула у нього. За роки праці в університеті я працювала на різних посадах. Спочатку була прийнята на посаду старшого викладача кафедри фінансів. Згодом після захисту дисертації Іван Михайлович запропонував мені очолити науково-методичну раду університету. Пізніше очолювала кафедру фінансів, тепер працюю на посаді професора кафедри управління та адміністрування. Але скажу вам відверто, що найбільшу приємність від своєї праці я отримую саме від спілкування з студентами. Адже саме вони додають мені енергії, додають позитиву в цьому житті, а також заставляють рухатися вперед. І очевидно, що найкращим подарунком для кожного викладача це, звісно, є вдячні відгуки студентів. Ви знаєте, хочу сказати, що студентські роки – це час чудових можливостей. Тому ж найперше сфокусуйтеся на здобутті так званих м'яких навичок: критичне мислення, лідерство, вміння працювати в команді все більше стають запотребуванішими роботодавцями. Окрім того, зараз, навчаючись в університеті, старайтеся розвивати комунікації, зв'язки, оскільки набуті знання і, зрештою, зв'язки із професіоналами своєї справи дозволять себе зреалізувати у майбутньому. І на завершення скажу, що ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, рухайтеся вперед і з кожної життєвої ситуації тільки черпайте позитив. Ви знаєте, це запитання дуже часто дають мої студенти і запитують мене, чи не жалію я, що змінила професійну діяльність на викладацьку. І ви знаєте, моя їм відповідь однозначно ні. Якщо би мене не захоплювала робота з студентами, очевидно, що я давно би вже змінила місце праці.
У мене досить така цікава історія. Коли я закінчувала школу, дуже багато моїх рідних, знайомих бачили мене саме вчителем. Але в мене так склалося, що мама вчитель із 43-річним стажем роботи, і, бачачи важку працю мами, я сказала, що вчителем я не буду ніколи. Отож, той вислів, що ніколи не говори ніколи, це саме про мене. Після закінчення Львівської політехніки я певний час працювала на посаді головного бухгалтера у одній із наших місцевих фірм, але це були непрості роки, кінець 90-х. І так склалося, що наша фірма припинила своє функціонування, і я опинилася перед пошуком нової роботи. На той час була вільна вакансія у коледжі ресторанного сервісу і туризму викладача обліково-фінансових дисциплін. І я вирішила спробувати, і, ви знаєте, за свій вибір я зовсім не жалію. Взагалі, я дуже дякую долі, що навертає мені на життєвому шляху дуже хороших людей, які для мене є наставниками. Саме там я пройшла чудову школу викладацької, методичної роботи і згодом, відповідно, перейшла працювати до нашого університету. Ви знаєте, у мене дуже такий цікавий випадок вступу. На той час, коли я закінчувала школу, не було ЗНО, не було НМТ. Я мала складати вступні випробування, і оскільки я закінчила школу із золотою медаллю, на той час за умовами вступу було передбачено для перших 10 вступників, абітурієнтів, медалістів, які подадуть першими документи, право зарахування за результатами співбесіди. І я вирішила цією нагодою скористатися. Я ще з вечора прийшла до навчального закладу, цілу ніч прочекала в черзі, виявилося, що я не одна така була. І зранечку у числі перших, до речі, я була другою в черзі, подала документи і стала уже студенткою навчального закладу. Знаєте, мені надзвичайно імпонує вислів, що книги – це кораблі думок, які заставляють і дозволяють нам плавно рухатися хвилями життя. Тому, очевидно, книги – це якраз є та чудова можливість, які дозволяють нам пізнати минуле, осягнути сьогодення і зазирнути в майбутнє. Тому так складається, що в силу своєї професійної діяльності Я більше читаю фахової літератури, і останнє, що я прочитала, це книга Наполеона Гілла «Багатій і розумій». Значить, хочу сказати, що цю книгу, до речі, прочитало багато моїх студентів, і зараз, ви знаєте, імпонує десь така мені дуже хороша властивість наших студентів, що вони направду багато читають, читають багато фахової літератури, ми з ними про це десь часто спілкуємося, говорять, тому попри те, що десь так побутує міф у нашому суспільстві, що зараз молоде покоління мало читає, хочу його розвіяти, бо направду воно не так. Ну і окрім того, хочу сказати, що у моїй власній бібліотеці є дуже багато книг, які саме подаровані мені були Іваном Михайловичем Луцьким. Так було заведено, що Іван Михайлович до Дня уродин завжди запрошував до себе уродинника і дарував найцінніший скарб, дарував книгу. Тому у моїй власній бібліотеці є, напевно, близько десятка книг, подарованих Іваном Михайловичем. Це і його авторські монографії, це і, відповідно, книга «Методика викладання у вищій школі», тому дуже часто їх також перелистую і багато цікавого черпаю для себе. Зараз досить такої актуальності набирає зорбінг. Значить, я цікавлюся цим і, очевидно, при першій нагоді, так, коли, очевидно, наступне буде відпочивати у Буковелі, наважуся на зорбі.
Розкажіть, що це таке.
Це такий досить активний, можна сказати, екстремальний вид спорту. Це є дві повітряні кулі. Значить, в одну із цих куль поміщають людину, її пристібують і спускають згори. Напевно, що ні. Так само, як і в кожної десь людини, страхи є, але я їх завжди стараюся перебороти, оскільки вважаю, що це робить тільки людину сильнішою. Напевно, ні. Мені надзвичайно імпонує та стратегія розвитку, яку обрав наш університет. Я з великою приємністю спостерігаю за тими змінами, наскільки зріс наш університет за останні буквально уже два десятки років, і тільки вдячна керівництву за такі комфортні умови роботи.
Ви знаєте, так складається, і я десь за собою все більше це помічаю, що вільного часу чомусь із плином років стає все менше. Хотілося, щоб його було більше. Не знаю, чи добре це, чи погано, але я за природою людина-трудоголік. Напевно, десь трошечки буду себе переборювати і більше часу приділяти відпочинку, але мені надзвичайно імпонує саме відпочинок на природі. Я дуже багато черпаю життєвої енергії від природи, від відпочинку, і хочу сказати, що маю таку слабкість, мені надзвичайно подобаються квіти, подобаються декоративні саджанці, культури. І тому на своєму от приватному обійсті маю такий клаптик діляночки, квітника, де якраз їх вирощую, і інколи, повертаючись навіть і втомленою з роботи, заходжу туди, милуюся тією красою, яку створив нам Всевишній, і, звичайно, що повертаюся до нормального ритму життя. Важко сказати. Напевно, на це питання мали би відповісти довколишні.